Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Сьогодні неділя, 3 листопада, і я знову приїхала в Аланію. Чого я сюди приїхала? Бо неочікувано виявилося, що тут відпочиває зараз моя подруга, з якою ми не бачилися 3 роки. Вона мешкає зараз в іншій країні. І, звісно ж, чого ж не зустрітися? Їхала я тим же шляхом спочатку маршруткою за 35 лір до Манавгату на автостанцію. На автостанції в Манавгаті я пересіла вже на автобус, дуже швиденько, майже його не чекала, пересіла на автобус, який їде до Аланії, і швиденько за годину доїхала за 115 лір. Загалом час в дорозі від Кумкою до Аланії склав 1,5 години. Сьогодні неділя, дороги пусті, турки всі відпочивають, на роботу ніхто не їде, так що ми доїхали швиденько. І приїхала знову на цю автостанцію, вона називається Джума Пазар. Це поруч знаходиться цей великий базар, який має таку назву Джума Базар. Я приїхала трохи раніше, так що зараз трошки пройдуся, покажу вам, що тут є поруч з тим місцем, де ми зустрічаємося. І саме перше, що ми зустріли, це магазин взуття. Взуття тут шкіряне. Ось такий магазин, Каратай Шус називається. Тут є зараз знижки 50%, є взуття турецького виробництва, також тут є і сумочки по гарним цінам. Зараз зайдемо, глянемо. Ось кросівки турецького виробництва. Дуже зручні, легенькі, шкіряні. І ціна тут була від 1000, 1200 лір, отак виходило. Це зі знижками. Є гаманці. Також є великий вибір сумочок жіночих. Є і босоніжки, і ціни тут від 1000 лір. Зараз тут діють знижки. Магазин непоганий. Ходила я у відділ тільки що жіночий, також є чоловічий відділ. І бачу скрізь знижки до 50%. Магазин Мадам Коко, ніколи в нього не заходила, але його дуже хвалять. Зараз зайду, гляну, що там по цінам і що там за асортимент. Щойно в тому магазині взуття я зустріла наших українців. Вони спілкувалися з продавцем українською мовою, і він їх розумів. Дуже-дуже приємно чути нашу рідну мову за кордоном. Зараз зайду в цей магазин Мадам Коко, подивлюся, що тут є. Є якась акція, написано, щось продається по 699 лір. А що, не зрозуміло. Турецькою мовою я так досконало не володію. Ось такі тарілочки в східних малюночках, такий турецький стиль. Зараз подивлюся, яка ціна. 300 лір, але не зрозуміло, це за набір, за 6 штучок чи за скільки. Зараз гляну ще оцю. 450 лір. Зараз діє акція, 50% знижка. Так, ну тут ціни такі, ось набір посуду 8 тисяч лір.
Такі кухонні рушнички тут. Це так гарно, 849 лір. Ну, такі ціни. Зато вон такі філіжаночки по 39 лір. Гарна ціна на філіжаночки. Ось кавові маленькі набори. Зараз подивлюсь, яка ціна. Чашка з блюдечком, хоч би не розбить. Так. Ага, 700 лір. Ось така чашка з блюдечком 700 лір. Вона там, я так розумію, не одна. Ось такі маленькі кавові. Ага, дві чашки і два блюдця. Ну, гарненько. А на цьому поверсі рушники та, дивлюсь, постільна білизна. Також діє акція 50% знижка. І зараз подивимося по цінам, що тут на рушнички гарні, дуже такі красиві. Так, ну 600 лір ось рушничок. Він дуже приємний на дотик, але 600 лір. Ну, якщо по знижці 300 лір, ось такі рушнички по 350 лір. Ось 550 лір рушничок. Так, ось такі килимки. 150 лір килимки. На ціна. Так, рушнички. Ну, 650 лір рушнички. Цікаво, якого він розміру. Гарний такий для обличчя. Ось рушнички на новорічну тематику 450 лір також коштують. Різні з ялинками, з оленями. Ось тут уже великі рушники і по 1500 лір. Ось такі одіяла, ну, як покривало таке щось. 4000 лір в торбинці складене. Ось такі покривала є. Ось таке бавовна приємне. Ціни не бачу. Ага, є тут ціна. Зараз подивимося, 2000 лір такий плед. Так, подивимося зараз, яка ціна на постіль. Угу, ось постільна білизна, king size. І ціна її 3000 лір. 3000 лір, але є знижка 50%. Я так розумію, що за 1500 можна купити. Так, є халатики, банні халати. І яка ціна на халат, зараз подивлюсь. Так, ось так виглядають халати. Ціна банного халатика також 4000 лір. Ось такі ціни в Мадам Коко. Такі різні пледи. Ось такі глибоченькі тарілочки. Подивилась їх ціну 250 лір. Гарний магазин, але не дешевий, скажімо так. Так що прямуємо далі.
А ось тут є білизна по 600 лір постіль. 600-700. Ось в таких іще кольорах є. Також по 700 і по 600 лір. Ніколи в той магазин не заходила і, в принципі, не пошкодувала, що я туди не заходила. Ціни дорогі, схожий на наш Юск. Ось зустріла по дорозі знову обмін валют і виявляється, що в Аланії здати долари, <laughs> ну, обміняти на ліри дешевше, ніж в Манавгаті. Тут по 33 приймають, а ми вчора в Манавгаті бачили по 34,10. Так, дійшла до LC Waikiki, зараз чекаю своїх друзів і йтимемо десь гуляти по Аланії. Погода в Туреччині ще чудова. Сьогодні в неділю 3 листопада 27 градусів, але дивлюся на прогноз погоди і, судячи з усього, це сьогодні останній самий такий спекотний день. Наступний тиждень вже буде 25 градусів. Зустрілася з друзями і зараз прямуємо до моря. Хочемо погуляти поруч з морем, там де вежа, в такій історичній місцевості. Проходимо повз такий гарний ресторанчик. Треба буде десь сісти, перекусити в обід. Ну, зараз спочатку погуляємо, а потім знайдемо собі гарне затишне місце. По дорозі до вежі проходимо повз порт, стоять ці прогулочні яхти. І ось така красива Аланія попереду. І що помітила, мабуть, через гори, от вся Аланія стоїть якась як в димці. В Сіде виїжджала, було таке чисте-чисте небо, а тут трошки відрізняється. І подружка прийшла, каже, вона відпочиває в іншому кінці Аланії, туди ближче вже, мабуть, до Махмутлару, то каже, там трошечки навіть холодніше, ніж в цій частині, що ми тут зараз знаходимося. Аланія прекрасна, мабуть, треба буде сюди приїхати ще раз. Чомусь я коли перший раз приїхала, вона мене не дуже вразила. Мені таке здавалося, що дуже велике місто і хотілося якоїсь більше тиші. А зараз через ту тишу <laughs> хочеться вже такого трохи потусуватися по місту. Дійшли до червоної вежі, проти сонечка не дуже її гарно видно. Зараз зайдемо на територію, там трошки погуляємо. Всередину саму заходити не будемо, в саму вежу, а територія там красива. Поруч з вежею також стоять такі автентичні будиночки. Ось підійшли до вежі, і ось така краса нам відкрилась. Дуже подобаються такі історичні місця. Погуляти, подивитися, співають петушки там, півники. Ой, краса. Пройшлися трошки по території цієї вежі. І ось так вона виглядає іздалеку на фоні цього синього моря. Така краса. А на горі видніється I love Alanya. Телефон, мабуть, не передає. Краєвиди просто чудові. А ось тут теж на території є таке кафе, сидять місцеве населення. І все в квітах, в цій бугенвілії красивенній. Зараз прямуємо вздовж набережної, і он мечеть Езан зазиває на молитву. Така турецька атмосфера.
Вирішили покататися на яхті в Аланії, також по 5 доларів. Спочатку хотіли 10 доларів, ми сторгувалися і нам запропонували також по 5. Година прогулянки, так що зараз будемо гуляти по морю в Аланії. Нарешті ми відходимо від берега. Коли купували цей тур, запитали, через скільки буде відправлення яхти. Він каже, хвилин 10-15. Ну, ми вже думаємо, не будемо ходити по набережній. Сіли на яхту. Мабуть, хвилин 40 ми на ній просиділи, назбиралося небагато людей. Сіли ми на нижній палубі і зараз відходимо. Аланія дуже гарна. Прогулянка також буде годинку, так як було у нас в Сіде, але там ми вже під вечір каталися по морю, а тут в обід. І подивимося на Аланію з моря. До речі, я ні разу тут на яхті не гуляла по морю. Ось зараз проходимо повз маяк. Дійшли до гори, де знаходиться фортеця, бачимо її стіни та будиночки такі автентичні, які розташовані на цій горі. На яхті грає музика, так що буду говорити гучно, бо YouTube все блокує. А зараз підходимо трохи ближче до червоної вежі. Гарний краєвид з моря на цю всю красу.
Evet, değerli misafirlerimiz, Yağmurcu Teknesi'ne hoş geldiniz. Şu anda tam önümüzde Kızıl Kule'yi görüyorsunuz. İçerisinde
Проходимо ще повз таку гарну яхту. Вона зробила зупиночку, дивлюся, люди там в купальниках, навіть хтось стрибнув у море. Ми зробили зупинку під горою, яка знаходиться, це ж з іншого боку, вже на якій знаходиться фортеця. І тут видно так рибу. Ну, не знаю, телефон, мабуть, не передає. Така здорова риба плаває, її кидають поїсти. І така краса. Хліба накидали, і риба її хватає. Ой, цікаво. Зараз відходимо від цієї гори, я так розумію, підійдемо зараз ближче до пляжу Клеопатри. Бачите, над горами трохи хмарно і стоїть така димка. От реально над Аланією стоїть димка. Немає навіть чіткості на відео. Бачимо знизу фортецю, невеличку її частинку. Наша невеличка подорож по морю добігла кінця, вже повертаємося назад. Обійшли цю гору, на якій знаходиться фортеця, і повертаємося назад. Ось проходимо повз головний маяк, на ньому майоріє турецький прапор. Дивлюся, біля цього маяка он скільки рибаків ловлять рибу. Цікаво, чи вона тут така є велика, як ото ми біля гори бачили, яка хліб хватала. Після яхти трохи зголодніли, зараз підемо, знайдемо собі якийсь турецький ресторанчик та треба пообідати, бо вже майже третя година дня, вже обідати пора.
Вийшли на таку цікаву гарну вулицю з гарбузами прикрашеними. І будемо шукати якийсь місцевий ресторан. Треба дивитися, де сидять місцеві, туди й підемо. Там має бути смачно. Ой, так цікаво йти по цій арці з гарбузами. Ввечері, мабуть, світяться гарно. Ну, до вечора я тут не буду знаходитись, бо треба повертатися буде в своє село в Сіде. Ще 1,5 години звідси доїхати. Вирішили таки далеко не ходити. Ми дійсно вже зголодніли і заморилися трошки на тій яхті, так нас захитало, що зупинилися в туристичному місці. Замовили собі по дьонеру, зараз будемо обідати. Принесли нашу смачну їжу, ну така гарна подача, ну яка ціна, така й подача. Ось я замовила собі мікс дьонер, тут куряче та яловичине м'яско. Дали ще картопельку, соус, колу. Так, тут у нас також така сама їжа. А от тут у нас от такі макарончики смачнючі. Всім смачного!
Дякую.
Вартість цього донеру 435 лір. То в нас в Сіде можна було таке з'їсти за 200. Ну, тут же ж в центрі Аланії сижу. Дорого багато. Закінчилася наша тепла зустріч з подружкою, і ніхто не знає, коли зустрінемося наступного разу. Ну, дійсно, зустріч була така незапланована і дуже-дуже приємна. Зараз біжу на автостанцію, хочеться до темна ще доїхати до Сіде. А йду також гарною торговою вулицею, зелененька. Висять якісь ліхтарики, які вночі, мабуть, також підсвічуються. Гарне місто Аланія, дуже мені подобається. До речі, туристів уже мало, все-таки листопад зараз. Сидять продавці і жодного покупця. І, як завжди, Аланія з ведмедиками. Не знаю, чому вони їх так полюбляють саджати на даху. Там ще, пам'ятаю, колись ми йшли минулого року по набережній, був весь готель, весь в цих ведмедиках. Так цікаво. Ну, цього разу, до речі, я не бачила його, коли ми минулого разу приїжджали пару тижнів тому. То не було того готелю з медведиками. Виявляється, ми не дуже далеко дійшли від автовокзалу, так що я тут 2 хвилинки вже майже до нього дійшла. Так що всім дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки та підтримуєте українськомовний контент на Ютубі. Всім гарного дня, вечора та ночі. Бережіть себе. До нових зустрічей в наступному відео.